Вокзал. Я. Привіт, світ! Я в Карпатах. Я перший раз в осінню пору року в Карпатах. Я без поняття, чим тут займатися. Але я спробую знайти тут щось цікаве. Тут це в Буковелі. Я в Буковелі. Чим зайнятися в Буковелі осінню? Зараз покажу. Значить, перше і найменш очевидне. Гуляємо і дихаємо карпатським свіжим повітрям. Я думаю, що це дзвенить? Йди, йди, йди собі. Мілка. Ходить собі серед готелю, уявіть. Готелі, готелі, готелі. Коровка. О, Боже, а як тут взагалі з'їхати велосипедом? Уявіть, з цього спуску так вниз їхати велосипедом чи роликами. От що мене здивувало на Буковелі, коли я була вперше минулого року тут, що тут є і піца, і роли, і що тут тільки немає. Тут навіть є цілодобовий магазин квітів. Стою прямо під ним. А? А? Трояндочки. Цікаво, скільки вони тут коштують? Мільйон чи два? І мені цікаво, скільки тут коштують ці роли та піца, якщо звичайний борщ там, чи бограч, чи пюрешка тут коштує 100 плюс. Ваші ставки. Так, я не в фокусі. Фокус. Не бачу, чи я в фокусі, чи ні. А ще дуже похолодало, десь градусів 4 зараз на дворі. Добре, що я взяла теплішу куртку, тому що відмерзає все. Ми знайшли гриби. 1, 2. Це друге, чим тут можна зайнятися осінню. І що ми, звісно, робити не будемо. Ще один дуже небанальний варіант, як провести час у Буковелі осінню, це...
Ще один варіант, чим можна зайнятися в Карпатах осінню. Дуже гарний варіант, всім раджу. Ми йдемо в... <laughs> Я не можу говорити. Ми йдемо в місцевий зоопарк, але вам реально цікаво про зоопарк зараз розказувати. Народ, я виходжу заміж. Все. Знайомлю вас з цінами. Ми купили такий корм, якісь вітаміни, і будемо годувати тваринок. Це якісь цесарки, чи як це називається? Це цесарка?
Я. Ти що, да,
Бачиш, як я знаю? Я тут фермер. Знімаю курей, ніби я реально ніколи їх не бачила. Білий павич, гарний. О, підвісний міст. Страшно. Обережно, якщо я впаду. А, вона хоче капусту. Ніхто не хоче твій корм. Я б теж таке не їла, воно так виглядає. Не хочеться його з'їсти, хочеться з'їсти капусту. Подружка моя, привіт. Ти позуєш мені? Оцей корм дуже схожий на тебе, хоча б ти його з'їсиш? О, давай. Ой, зараз, чекай. О, їж, ти їсиш таке. Дивись, як їм смакує, хоча б комусь це смакує. Ти моя хороша. Ой, бог тобі. Привіт. Іра і овечки. Це ж овечки?
Я не знаю, що це. Я викидаю всі.
Ти злий? Оцей козлик, це я зранку. Точно. Це козулька. Боже, яка гарна.
Можна?
Я взагалі перший раз бачу таку тварину. Дуже гарна. Дивіться, це король цього парку, напевно.
Ого.
Вау. І маленькі королевки. Я зазвичай дуже не люблю зоопарки, взагалі не люблю зоопарки, але тут дуже добра атмосфера. Такі всі ці тваринки милі, і тут їм реально добре. А як вони зимують?
Тут?
Так.
Да?
Як? Ну щось не стелите нічого їм, ніяку солому?
Отак, як є, бачите? Вони там сплять.
Ага.
Тут вони мають кормушку і там ще є в лісі, що вони можуть спати. Там туди їм носять сіно.
Угу.
Зараз не несуть, звичайно, але коли холодно, то несуть їм сіно туди. Або не.
Файно. Я ходжу по зоопарку і просто свічусь від щастя. Самі розумієте, чому. І все, що вам треба знати, це те, що я дуже щаслива. Всі в любові.
День два. Ми йдемо кататись на машинках, на тих, на яких вчора не встигли покататись. Мені страшно було навіть дивитись, як там люди кричать і отак от їдуть, але я зможу. Погода, до речі, чудова! Тому що ми приїхали, було дуже хмарно, думали, буде дощ, але... Оце наш готель, і ми кожного дня ліземо отак вверх. Отам так ще вниз, потім отак от ще. Коротше. У мене така кріпатура, у мене від бігу такої кріпатури нема. Ну, але це добре. Рух – це життя. Тут буде якась музика. А скільки баночка грибів білих?
300 гривень літр, 150 пів літра.
Ага. Дякую. Це було для мами. Літра 300 гривень білих грибів. От я, наприклад, дуже не люблю це карпатське мило, не знаю, чому його всі завжди купують, воно мені все якесь смердюче. До речі, зауважте, людей взагалі немало. Навіть багато, як для осені. Як ви зрозуміли, я купила собі шапку. Я схожа на снігурку якусь. Все, це дорога до машинок. Треба спочатку зважитись, тому що максимальна вага в дуеті, коли вдвоє їдете, 150 кг. Інструктаж на горі. Зараз нічого не робимо, але мені вже страшно. Нас просто тягнуть на гору. Це я. У мене якийсь прищ вискочив. Ніби в потязі їду, такі звуки. Ту-ту, ту-ту. Як добре, що я купила шапку! Я ні разу не матюкнулась. О Боже, я жива! Я жива! У мене сльози, я ще й намалювала вії. Дуже круто. 800 гривень, але дуже круто. Чесно, раджу всім. Ми вирішили відвідати дуже відомий заклад в Буковелі, мені здається, грибова хата. Ось він. Отут краще видно, як вона виглядає ззовні. По-моєму, якось так чудернацько, казково, можливо, навіть трохи жахаюче. Не знаю, чомусь мене більше жахає такий екстер'єр, не знаю. Вам як? Чомусь нагадує Гауді, якщо ви знаєте, про кого я стиль.
Як і всюди в закладах грає музика, тому я не можу там говорити. Але ми з'їли суп з білих грибів з такою домашньою лапшею. Видно, що вони її самі робили, дуже смачний. І бограч теж смачний. Ну, звісно, дорого, як і все тут. От чесно, суп з білих грибів, суп як суп. От такий, як варить моя мама. Тому... А бограч був справді смачний, з бараниною. М'ясо було м'ягеньке. Я хотіла зробити отак, але була шапка. Тому, так, бограч був смачний. І мій улюблений момент дня. Ми ліземо наверх до готелю. Довго, нудно і боляче. Дві. Чого ви не любите, щоб вас гладили? Що це за коти такі тут? Вони реально не люблять, щоб їх гладили. Дивись, я їх глажу, а мені не подобається. О, всі вийшли. Рижуля, Сіруня. Ти будеш Сіруня, а ти Волохань. А це Джон Сноу. Джон Сноу! Нічого ти не знаєш, Джон Сноу. Хочу багато котів, і щоб вони мене так обклали, і я з ними спала. Ми все-таки вирішили піти по гриби. Я прийшла плавати.
Тут мої шкарпетки. Я йду в кросівках, тому що з собою не взяла шльопанці. Я не в душі, як ви могли подумати. Це ліфт.
Ви це відчули у грі?
Нарешті, ми додивились щойно кальмара. Так, фокус. Hello, фокус. Щойно ми додивились кальмара, і я <laughs> хочу сказати вам свою думку, своє обурення висловити. Але перед тим одразу вам скажу, якщо вам подобається такий жанр, якщо ви вже дивились, то десь на початку літа ми дивились схожий такий за сюжетом фільм, називається він отак, назву я вже чесно не пам'ятаю, подивіться, якщо вам цікаво щось в такому дусі. Але я не розумію, зараз буде спойлер, тому я даю вам час перемотати відео. 1, 2, 3, 4, 5. Так от, я не розумію, чоловік, який виграв ту гру, чому він так в кінці обурюється і ходить в такій депресії? Він другий раз свідомо пішов грати в гру. Він бачив перший раз, йому дали шанс, він прийшов, побачив, що там будуть всіх вбивати, переможець буде один. І він другий раз пішов, знаючи про це все. А в кінці фільму він ходить і страждає, і хоче справедливості. Ну, я цього не розумію, народ. Поясніть мені. Хто дивився, будь ласка, поясніть, що я думаю не так, чи так, чи не так, чи що. Поясніть, мене це нервувало. От остання серія супер затягнута, я не знаю. Наскільки мені було нудно, я вже не могла. Коротше, не так же він мені сподобався, як, не знаю, як всі соціальні мережі гудуть. Ну, прикольний сюжет цікавий, там дивитись цікаво, але моментами дуже-придуже затягнуто. Пишіть в коментарях, як вам, якщо ви дивились. Все, рецензія закінчена. Я схожа на сніговика, і ми в цю холодну погоду вирішили піти погуляти. Я тут, до речі, вчусь паралельно. Дистанційне. Що ще робити, коли погана погода? Ми знайшли якусь піцерію і зараз підемо і спробуємо тутешню піцу. Вийшли ми з вечері, і це було смачно. І це було з нормальними цінами. Десь приблизно такі ж ціни там на піцу, на салати, як і у Львові. Каже експерт, що навіть менше, ніж у Львові. Ну, я не знаю. І найголовніше, що цей заклад був просто нам спуститись вниз від нашого готелю, і він ось тут. Я замовила стейк з курки, картоплю і овочі гриль. Реально все було смачно. І ще була піца. Піца теж була добра, трохи мало було сиру, але загалом мені було смачно, я наїлась взагалі. Отак. Рекомендую. Ми пхнемось наверх, до вершини, до готелю. Я буду з вами прощатись, тому що завтра вже ми їдемо додому. Щоб ви розуміли, Кожен день туди назад, туди назад. Я, як завжди, дуже вам дякую за перегляд. Дякую, що ви заходите, підписуєтесь. Мені просто, ну мені не описати, як приємно, що ви заходите, підписуєтесь, ставите пальці вгору, пишете коментарі і просто дивитесь мої відео. Тому на фоні цих прекрасних гір, як завжди, дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що ви зі мною у всі моменти мого життя. Просто будьте щасливі, кохані. І всім 36 і 6. Па-па.